І ось коли пройшло багато часу, прекрасна Деваяні пішла якось до лісу, щоб погратися там. Разом із Шарміштхою, тисячою рабинь, вона опинилася в одному з чарівних куточків і почала розважатися і забавлятися досхочу разом зі своїми супутницями. Радісні, вони віддавалися веселощам, випиваючи мед із квітів, ласуючи різноманітною їжею та плодами. І знову трапилося так, що захотів полювати цар Яяті, син Нахуші. І знову, знеможений спрагою та втомою, потрапив у те ж саме місце. Він побачив Деваяні й Шарміштху і тих дівчат у чудових вбраннях і прикрасах, які грали там і пили. Він побачив там Деваяні, яка сиділа зі світлою посмішкою, незрівнянну красою і кращу серед тих жінок. Шарміштха гладила їй ноги й усіляко догоджала їй. Яяті сказав: «Двох дівиць оточують 2000 дівчат. Про рід та імена обох я запитую вас». Деваяні рекла: «Я скажу тобі, о царю, послухай же мої слова. Є в асурів наставник по імені Шукра. Знай же, що я дочка його. А ця подруга моя рабиня, що йде всюди за мною. Вона Шарміштха, дочка володаря асурів, Врішапарвана». Яяті сказав: «Яким же чином твоя подруга, ця чарівна дівчина з гарними бровами, дочка володаря асурів, стала твоєю рабинею? Це вкрай цікаво». Деваяні мовила: «Усе без винятку, о тигре серед мужів, відбувається із волі долі. Зважуючи визначення долі, ти не повинен дивуватись. По твоїй красі й вигляду ти цар і володієш божественною мовою. Як твоє ім'я? Звідки ти і чий ти син? Скажи мені». Яяті сказав: «Під час мого учнівства вся веда увійшла в мене. Я цар і царевич, відомий як Яяті». Деваяні сказала: «З якою метою, о царю, ти прийшов у цей край? Чи бажав зібрати лотосів, чи ж волів був полювати?» Яяті сказав: «Розшукуючи дичину, о мила, я забрів сюди в пошуках води. Ти доволі розпитала мене, тому дозволь мені піти». Деваяні мовила: «Із 2000 дівчат разом з рабиною Шарміштхою я належу тобі. Будь моїм другом і чоловіком. Добро тобі». Яяті мовив: «Знай, о дочко Ушанаса, що я не гідний тебе. Добро тобі, о красуне, адже царі не можуть у твого батька розраховувати на шлюб з тобою.
Деваяні сказала: "Усі кшатрії з'єдналися з усіма брахманами. Ти, о сину Нахуші, мудрець і син мудреця. Тож дійсно одружися на мені. Яяті сказав: "Навіть усі чотири касти походять від одного тіла, о красуне, але обов'язки в них і чистота різні. Брахман вважається кращим". Деваяні мовила: "Моєї руки, о сину Нахуші, ніколи раніше не торкався чоловік. Ти перший узяв мене за руку, тому я вибираю тебе. Як же може інша людина доторкнутися до моєї руки, яка була взята тобою, сином мудреця, яким сам є мудрецем?" Яяті сказав: "Знавець має знати, що брахман більш неприступний, ніж розгнівана змія зі страшними отруйними зубами, або ніж вогонь, що всюди поширюється". Деваяні сказала: "Яким же чином, о кращий з мужів, брахман більш неприступний, ніж розгнівана змія зі страшними отруйними зубами, або ніж вогонь, що всюди поширюється?" Яяті сказав: "Отруйна змія вбиває одного, і меч вражає одного, але брахман у гніві знищує цілі міста й царства. Тому, о боязка, мені здається, що брахман набагато небезпечніший, ніж хто-небудь інший. Тому і я не одружуся на тобі, о мила, поки ти не будеш видана мені батьком". Деваяні мовила: "Одружися ж на мені, коли я буду видана батьком, бо ти, о царю, обраний мною. В того, хто не просить, а приймає видану батьком, не повинно бути побоювань". Тоді Деваяні поспішно послала за своїм батьком, і Бхаргава, як тільки почув про це, прийшов туди й побачив царя. А цар Яяті, як тільки побачив Шукру, вітав уклоном брахмана Кав'ю і зупинився перед ним із шанобливо складеними долонями. Деваяні сказала: "О батьку, це цар, син Нахуші. Він узяв був мене за руку, коли я опинилася у важкому становищі. Уклін тобі. Віддай мене йому. Нікого іншого в світі я не оберу собі за мужа". Шукра мовив: "Ти, о герою, обраний за чоловіка цією улюбленою моєю дочкою. Візьми її, віддану мною собі за дружину, о сину Нахуші". Яяті сказав: "Я прошу тебе, о Бхаргаво, про милість, щоб великий гріх, що виникає від змішання каст в цьому випадку, не торкнувся мене". Шукра сказав: "Я звільняю тебе від гріха. Вибирай, що бажаєш. Не страшися цього шлюбу. Я усуваю твій гріх. Візьми згідно із законом собі за дружину Деваяні з тонким станом. Разом з нею знайдеш ти незрівнянне щастя. А ця діва, Шарміштха, дочка Врішапарвана, повинна постійно шануватися тобою, о царя, але ти не повинен кликати її на ложе".
І Яяті, коли так було сказано, обійняв Шукру зліва направо і з дозволу великодушного Бгахарви радісний відправився у своє місто.